Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні ми будемо дивитись для стрільців розклад на грудень 2025 року. Але спершу хочу попередити, що це не останній розклад. У цьому році будуть ще нові формати, цікаві, тому не перемикайтесь, не забувайте підписуватись, натискати на дзвіночок, аби не пропустити ці нові відео і, звісно, що ставити мені вподобайку. І поїхали дивитись із вами розклад для стрільців на грудень 2025 року. Ми будемо з вами дивитись настрій місяця, гроші, робота, кохання, стосунки та дім і здоров'я. І, звісно, що таро пораду. Так, і дивимось для скорпіонів грудень 2025 року. Дивимось настрій місяця. А це у вас десяточка мечів. Ну, ви, мабуть, себе загнали, але, будь ласка, не треба. Далі це робота, гроші, це в нас маг. Далі кохання, стосунки, це в нас ієрофант. І дивимось з вами дім, здоров'я. Це в нас карта сонця. Почувати ви себе будете прекрасно. І на кінці колоди диявол. Отже, дивимось настрій місяця. Взагалі у вас карти такі сонячні, яскраві, але у вас настрій місяця – це десятка мечів, це, знаєте, якраз кінець місяця. Ви, мабуть, себе за рік настільки вже загнали з тими справами, з вирішенням певних питань, що ви в грудні можете відчувати себе дуже втомленими, дуже такими вже, знаєте, на себе вже нагрузили і більше вже сил не. Отже, після взагалі, знаєте, ось цієї десятки мечів це таке певне оновлення. Тобто грудень – це останній місяць, коли ви можете відчувати ось це навантаження на вас, на те, що ви вже не витримуєте і ви використовуєте останні сили. Але трошечки почекайте, бо дійсно вже з січня у вас почнеться новий етап в житті, і ви вже не будете відчувати себе настільки вимотаними, настільки, як то кажуть, вже вбитими. Головне, пам'ятайте, що в грудні ви маєте себе більше берегти, аби дійсно себе вже, знаєте, не вижати в той лимон і не зробити із себе сік. Тому, будь ласка, про це пам'ятайте. Бо так у вас загалом карти випадають гарні, але ось це перевантаження, воно може датись в знаки, тому не забувайте відпочивати, відновлюватися. Це головний такий принцип буде вашого місяця. Далі, по грошам і роботі у вас випадає карта Мага. Вона говорить про те, що ви здатні зробити усе, що ви хочете. Ви взагалі здатні реалізуватись наповну. У вас є усе – досвід, талант, розум, краса, знання. Вам потрібно це тільки правильно запакувати та показати. Взагалі, маг – це та людина, яка у собі не сумнівається, вона знає, що вона досягне того, чого хоче, і використовує усе, що має у своєму арсеналі. Вона не думає про те, що потрібно ще щось додати, аби щось зробити. Вона саме бере і діє. Тому от в роботі це буде означати, що у вас, по-перше, і по грошах буде, бо ви будете правильно все робити, і до вас буде, знаєте, буде як такий, як джекпот, до вас буде приходитимуть ваші клієнти, доходи приходитимуть, у вас буде все, як то кажуть, тут вибудовано. Але не забувайте, що ви можете ще себе рекламувати, показувати, ви можете себе проявляти у соцмережах, показувати різноманітні свої таланти, можливо, навіть чомусь додатковому навчатись, аби підвищувати свій рівень, бо взагалі ось ця трансляція себе, вона буде гарно сприяти на тому, щоб просувати вас, просувати ваші послуги, вас як експерта, як спеціаліста, тому не забувайте, що це також буде гарною порадою. Стосовно кохання і стосунків, то тут у вас випадає ієрофанта, це означає, що, можливо, це якраз буде і реєстрація шлюбу, можливо, це буде якраз розуміння взагалі, на якому етапі ви знаходитесь, розмежування своїх обов'язків, якщо ми говоримо про пару, побудова нової сім'ї, можливо, ви з'їдетесь і будете жити разом. Це саме про те, що ви от як двоє людей, які вирішили вступити в новий етап свого життя. Тобто це саме, от, як то кажуть, про це. А якщо ми говоримо про оточення, то це саме про те, що ви будете, знаєте, як більш ретельно і детально дивитись на своє оточення, дивитись, хто взагалі поряд із вами, чи дійсно ці люди, які підтримують вас, чи дійсно вони хочуть з вами рухатись в одному, як то кажуть, по одному шляху, чи дійсно вони вас як мінімум розуміють і підтримують. Місяць грудень, він взагалі може показати, хто вас підтримує, а хто ні. Ви вже будете самі приймати рішення, чи терпіти і залишатись цими людьми, чи все ж таки йти в новий етап свого життя і продовжувати рухатись вже з новими людьми і з новим оточенням. Також це може означати, що ви можете бути на певних заходах, де ви можете зустрічати своїх людей, і це можуть бути певні концерти, це можуть бути певні, не знаю, якийсь театр, це можуть бути різноманітні заходи, де можуть бути ваші люди, які будуть з вами потім дуже довго. І стосовно дому та здоров'я, то тут ви будете повністю сяяти, це буде карта. Це у нас карта сонця, це означає, що ви будете почувати себе прекрасно, настрій буде чудовий, святковий, ви будете дійсно відчувати себе такими здоровими, сповненими сил. Вам буде усе навколо подобатись, ви будете такі, знаєте, замотивовані, мрійливі, прекрасні. Тобто, можливо, це якраз і купівля подарунків, і вас будуть завалювати подарунками. І це буде таке відчуття от святковості, і, знаєте, не дивлячись на те, що взагалі навколо, яка ситуація у світі, ви будете в прекрасному настрої і прекрасно зустрінете 2026 рік. Це ось, знаєте, основний такий посил, що забудьте взагалі про ту карту десятку мечів, не треба себе так почувати, бо всередині ви дійсно себе почуваєте ось як ця дитина, яка насолоджується життям, яка бачить, куди вона рухається і яка відчуває себе наповну. Тому, будь ласка, насолоджуйтесь життям і створюйте навколо себе затишок, аби це підтримувало ось той внутрішній вогник, який є у вас всередині. І ми подивимось з вами таро підказку на місяць для стрільців, що карти ще радять вам, особливо виходячи з десяточки мечів. Яка порада для стрільців на грудень 2025 року? І це в нас карта двіючка жезлів, а вона нам показує про те, що ви будете вже будувати плани, дивитись у майбутнє, грудень взагалі сприяє цьому. Ви будете, знаєте, бачити ось це сонце поперед себе, да? Ось ті гори, туди, куди ви рухаєтесь, ваше світле майбутнє. Ось вам карти підказують, що дивіться на позитив, мисліть позитивно, плануйте, пробудовуйте якісь свої певні кроки, етапи, як можна цього досягти. Дивіться, да, один жезл вже починає навіть квітнути, тобто це не так вже і далеко від вас ось ці далекі далі, можливо, це певний переїзд, можливо, це рух вперед, можливо, це зміна локації, де ви живете, можливо, це зміна роботи. Це от саме зміна в вашому житті, яка прекрасно сприятиме вашому новому року. І якщо ми подивимось на задню сторону, то ви тримаєте в руці взагалі всесвіт, усе в ваших руках, ви можете усе вирішити, розрулити будь-які питання, які вас з'їдають, і усе погане, воно залишиться позаду. Головне, пам'ятайте, що поряд з вами завжди, да, є ось той якийсь лев, який вас підтримує, і вогонь, який горить, який дає вам сили діяти, який дає вам як то кажуть, наснагу рухатись далі, бо ви рухаєтесь саме у світле майбутнє. Усе буде так, як потрібно. І це, в принципі, як такий невеличкий меседж вже з 26-го року, що 26-й рік принесе вам величезні зміни. Головне, пам'ятайте, що усе в ваших руках і певні кроки ви можете робити самі вже зараз. А я вам дякую, що ви були зі мною. Не забувайте писати в коментарях, як у вас програється цей місяць, ставити мені вподобайку. І, звісно, що не забувайте натискати на дзвіночок, бо в цьому місяці, в грудні, будуть ще нові формати відео. А я вас наразі обіймаю і до нових зустрічей!